Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо старовинну українську традиційну страву гречаники. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочав готувати. Завчасно відварив гречку, взяв 120 г крупи і склянку води. Гречку засипав у киплячу підсолену воду і варив 15 хвилин із закритою кришкою. Гречка охолонула, і я її перекладаю до миски. Далі нарізаю ріпчасту цибулю якомога дрібніше. Цибулю за бажанням можна попередньо обсмажити на пательні до м'якості, але я додаю сиру, нарізану до гречки. Наступним нарізаю сало. Його кількість можете регулювати на власний розсуд. Я беру невеликий шматочок, приблизно 50 грам. Нарізаю як можна дрібніше. Також ви можете пропустити сало через м'ясорубку або навіть спробувати перебити блендером. Дрібно нарізане сало закидаю до миски з гречкою. Наступним додаю фарш. В нас це курячий фарш, але гречаники роблять і зі свинячого, і з індюшачого фаршу, і з інших видів м'яса. Щоб вони вийшли соковитіші, я додав сало, але дехто запікає котлети у соусі, наприклад, томатному, сметанному чи грибному. До фаршу я додаю спеції. Це буде сіль, чорний перець і майоран. А також розбиваю 2 сирих яйця. І все добре-добре перемішую. Замішую фарш і під кінець вичавлюю декілька зубків часнику до фаршу. А тепер буду формувати котлети. Беру приблизно 1,5-2 столові ложки фаршу і формую руками невеличку котлету. Занурюю котлету у манну крупу. Вона ідеально підходить для паніровки котлет, але ви можете скористатися звичайним борошном.
Котлети вже можна викладати на деко, на пергаментний папір або відправляти на пательню смажитись. Але ми ще хочемо придати форми котлетам, щоб вони всі були однаково гарні. Тому я використовую металеве кільце для формування котлет. Ось такі гарні гречаники вийшли. До речі, раніше на Полтавщині так називали вареники з гречаного тіста. Зараз відправляю їх до духовки на 190 градусів приблизно на 20 хвилин. Гречаники майже готові. З вас підписка, вподобайка, коментар. Всім смачного!